Привіт всім! Продовжаю я строїть свою теплицю п'ятнадцять на сімдесят два. Хотів показати, як я вигинаю ці полукруги. У мене, бачите, ну, є теплиця, де верх арочний. Коротше, тут в мене доска, вона має сімнадцять сантиметрів висоти. Перекладина, яка йде у виді доміка. От я посередині ставлю цю доску. Потім прибиваю верх рейки на коньку і низ. Це тут має так лежать доска. Так прикинув, як вона буде. До неї буде тоді прибиватися вже клійонка. Отак, коротше, по всій длині я його вигинаю. Ще остався в мене там третій горб. Розміри цього, цієї рейки п'ятдесят, двадцять п'ять і два вісімдесят п'ять длина. Розміри оцього бруска два шістдесят п'ять. Коротше, якраз клійонка шестиметрова лягає наверх і хватає її закріпити. Ну, з тим учетом, що в мене отута доска буде лежати, то можна було конька робити чуть вище. Теплицю все ж таки я планую на зиму розки-, розкривати. Ось, бачите, далі ще не поприбивав. Це вона такого лежить. Я її пригнув, прибив. І стає полукруг. Стовпчик від стовпчика стоїть через два з половиною метра. Бруски верхні, понятно, що по два з половиною метра оці продольні. Перемички на оцих елках теж вони йдуть по два з половиною, там різні. У мене ще була стара теплиця, вона вся була з цього бруска п'ятдесят на вісімдесят, оце брусок іде. Оцей брусок це п'ятдесят на вісімдесят. То я старої теплиці розбарахолив. Коротше, получатиметься отака теплиця. Тільки тепер вона тут три в кучі.
У мене тут город, звісно, з таким перепадом, там воно видно, ішов уровень один, потім різко фух і зійшлося донизу. Стромно, звісно, поверху трохи лазить. Ще тут того, де я йду, ще куди б не йшло, ну отам поверху йти. Це, звісно, капець. Е, ці всі елки скручені саморезами сімдесят п'ятими. Рейки прибиваю гвоздиками сімдесятими. Тут бруски прибиті гвоздиками сотки, сто двадцятки, короче, які, які получалося, такі, короче, і купляв. Це, короче, йду до краю, десь там в краю зразу трохи осталося добить. Бувають е, рейки оці, що я вигинаю, лопають. Е, я отамого, оту, що теплицю строїв, то верх із сосни. Якщо сосни робить, сосна должна бути сира і без сучків, щоб не лопали. А так, якщо є вільха, то з вільхи воно не лопає. Я цей горб сюди йде на сімдесят два метра сто сорок чотири реєчки оцих. Із тих ста сорока чотирьох рейок зламав дві. А це все оцей горб другий б'ю. Уже дві там зламав, опять дві, короче, навернулося. Отак я, короче, залажу наверх. Десь одної рейки тут в мене не хватає. Залажу на вершок, стрьомно, але лізу. Потихеньку і б'ю. Е, розстояння від оцього, цієї рейки до тієї рейки метр. Сугубо метр. Чого, бо там воно вже повирізав, повкладав реєчки, щоб клійонку не рвало. Тут так само між цим і цим, цією реєчкою, буду вставляти метрові Рейки, щоб не рвало клійонку. Поверх тієї теплиці на коньку я ще різав пожарний шланг, по самому коньку степлером прибивав, щоб в цьому місці не рвало клійонку. Там внизу я нічого не підкладав, то просто такого поприбивав метрові кусочки. Ще форточки буду робити по коньках. Оце така виходить теплиця. Получається десь соток десять. Є, звісно, перепади, тому що город під углом, під горбом. Тут взагалі в березі яма. Може, кому буде цікаво, як построїть верх теплиці, щоб був полукруглий. У мене була дві з половиною сотки теплиця, верх рівний. Зараза, як би я клійонку не натягував, воно все одно його поверху шмотає, болтає, приходиться прибивати. Два года і клійонки немає. Та й навіть менше, ніж два года. Саморези чи гвозді, щоб ти не прибивав і поверху, воно все одно його видьоргує і все одно, коротше, починає протікати. І конденсат. На рівні теплиці конденсат капав просто, ну це капець. А на тій теплиці конденсат скатується на боки, ну, процентів вісімдесят точно скатується на боки. І не так конденсат, коротше, як на теплиці, де просто як хата построєна. Всім спасибо, може кому було цікаво.